І так, привіт. Сьогодні ми з Анією в сонячний цей данський день поїдемо на Польське море. На Польське море і покажемо вам, як доїхати до Сопота на великах. А зараз ідемо мені по плавки, щоб купатися. І так, ми взяли велики з Анютою. Все, їдемо на море. Нам їхати тринадцять кілометрів сорок три хвилини. тринадцять кілометрів сорок три хвилини. Скільки зараз, скільки зараз годин, подивись? Котра година?
тринадцять десять.
тринадцять десять. Все, і ми виїжджаємо, полетіли. Так, ми з Анютою приїхали. Ми тут на великах оставили ці велики. Ці велики він як пів електричний, пів нормальний. І проблема була у Вані така, що він щось не їхав, бо вони тут всі пороздовбані. І за скільки ми доїхали, показую, тринадцять п'ятдесят дев'ять. Ну, таке. Все, а там море, газуємо.
Нормально.
Десь там должно бути море, і ми туди летимо. Все. Все, ми дійшли до моря. Будемо жаритися з Анічкою. У нас немає крему. А ми білі, тому ми згоримо. Отакі діла. Все, ми готові загорати. Ну куди ж без пива? Держи. Все. Полетіли за відпочинок. Отако. Все, іду пробувати воду. Вона тут холодна. Ну, хто не ризикує, той не купається.
Ушел закат. Ростик, море в другой стороне. Аполлон. Мужчина Аполлон.
Водичка не то щоб тепла, але не то щоб і холодна. Там плюс один цієї води, то що там дуже мілко. Через це вода трошки прогрілась. Але якщо зайти далі глибше, то вода дуже холодна. Така прям, ну, свіжа.
Ми з Анюткою поїли черешню. А тепер Анютка йде спати. Все, такі діла.
Ну нет, вытерпеть можно.
Нормальна водичка?
Такая, типа, можно вытерпеть, я же говорю.
Де?
Но.
Нормально, Аня скупнулась, молодець. Ай, холод. Як вона йде? Цуп, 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 цуп. Пох... Похоже. Все, море пока. Ми з Анюткою собралися. І йдемо. Аня веде мене. Аня сказала, що мене пригласить.
Я?
Ну да. У в'єтнамський ресторан. Тому що там дуже вкусно. І ми обгорівші трошки. Трошки цей. Все, тулим в в'єтнамський ресторан. Куди ти мене ведеш, Анюта? Не було попроще дорожки.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something.
Все, ми прийшли. Заказуємо. Ам... Амтхуцвет. Кухня в'єтнамська. У нас є такі штучки. Такі штучки. Такі ціни. Центр Сопота. Попід дорогою. Отако.
Скажи, что это не
Аня каже, що це велика порція, дуже. Ну це типа маленька порція. І це що за штучки? А що це таке, голубці, типа?
Сайгонки. Ну, типа в тесте таком внутри мяска.
І що воно таке? Ну, тобто голубці, коротше. І отакий супчик. Прикольно, прикольно. Оце велика порція, а не оце велика порція. Я не знаю, ти не з'їси, Анюта?
Поможет.
Буду допомагати. <laughs> Отак. Так що прикольний ресторан. Раджу всім, Сопот центр.
Every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Так, Аня, їдок у нас подужав тільки ось скільки.
А, не, ну ты съел еще.
Ну, я їв, але воно гостреньке трохи. Ця штучка прикольна, бо тут багато зелені. Тут різна зелень, різні такі, такі штучки. Кстати, прикольно. Так. Цю штучку другий раз би не купляв.
А.
Не, не. А це супчик прикольний, але я б більшу порцію вибрав супчика. Іменно супчика. А так рекомендаціон. Нічого собі. Ми доїхали поїздом.
семнадцать злотых, блин.
сімнадцять злотих, чотири остановки. Ціни людські, да, Анюта?
Да мы бы на такси поехали.
<laughs> Та ні, на таксі вже теж не дійдеш. А куди я йду? Сюди, під, підземний маршрут, куди? Все правильно, сюди і сюди, потім сюди, сюди настроїли нового. Ми вдома, вечір, і ми таки обгоріли. Воно так не відчувалось поначалу. У мене аж отут пече, якщо чесно. Я червоний як крабік. Не знаю, тут, тут вроді видно, ні?
Ну да.
Повинно бути видно.
Это старый на руке, а это красный.
Але, да, це старі. У мене воно аж мурашки пішли, тому що воно кожа згоріла і аж прохладно.
Ну, а холодно.
А ну, Аня, покажи тепер ти. Ляшку. О. Ну, те так трохи нерівненько, але.
Чешется.
<laughs>
Пользоваться S P F.
Обгорівші і довольні, все. Кінець першого липня.
Надо пользоваться S P F.
Да, треба користуватися кремом. Все, всім пока.